Вітаю! Сьогодні в цьому відео в рамках роботи з модулем тестування ми детально розберемо, як вчитель може перевірити результати тестів окремих учнів або груп класів в електронному журналі системи «Єдина школа». Але логіка для того, щоб створений раніше тест, який потім було призначено, можна було побачити його результати, то учень має зайти і пройти цей тест, здати його. Тому зараз ми перейдемо з вами до сторінки електронного щоденника учня, щоб трошки переглянути цей процес, як саме учень да, бачить ці тести задані, як може знайти на них відповіді. І ось щоденник дитини. Учень заходить в основне робоче меню, переходить в поле тестування. І далі, оновлюючи сторіночку, всі тести, які йому призначалися, теж з'являться. І ось ми створювали у попередніх відео лінійні нерівності з однією змінною, і я, прямо як учень, наводячи курсорчик, можу пройти тест або побачити результати. Якщо я його ще не проходив, результатів не буде, тому натискаю «Пройти тест». Натискаю «Пройти тест». Далі бачу інструкцію щодо того, що як треба, що за чим робити, запустити тест, натиснувши відповідну кнопку. Далі уважно прочитати питання тесту, знаходячи правильну відповідь, наприклад, якщо є кілька варіантів, і так далі. Повністю дитині детально розписано сам процес, що після чого робити, ну і що робити у разі виникнення проблем. Тому я натискаю кнопочку «Розпочати тестування» як учень. І ось далі всі ті питання, які ми описували при створенні тесту, у мене з'являються. І, наприклад, оцініть значення виразу А плюс Б, якщо А, ну, зараз не так важливо, що саме буде за відповідь, і, наприклад, я дам отаку відповідь. Коротка відповідь хай буде така, все одно вчитель вручну її має та перевірити. Далі так само розгорнута відповідь, наприклад, трошки більша хай буде. Знову розгорнута відповідь, якийсь такий варіант. Питання. Тут вже треба було обирати один варіант, та, ну і, наприклад, один варіант нехай у мене буде верхній. І кілька значень, нехай у мене буде варіант другий і третій. І натискаю «Завершити тестування». Все, дані успішно збережені. Тепер, після того, як цей формат було здійснено, я можу тепер перейти до поля електронного журналу вже мого безпосередньо вчителя, який буде бачити результати перевірки, так, і поле електронного журналу вже як вчителя, заходячи в основне робоче меню, заходячи у поле тестування. Тепер, натискаючи на відповідний тест, я можу бачити і поле результати. І натискаючи на ці результати, я бачу безпосередньо статистику результатів. І далі на екрані статистики я можу бачити мій тест лінійної нерівності з однією зміною, да, що правильних відповідей, неправильних відповідей п'ятдесят на п'ятдесят, спроб в середньому одна. Чому в середньому? Тому що наразі з всього списку дітей мого дев'ятого А класу, в якому я призначав тест, тільки одна моя тестова учениця, по якій я функціонував, пройшла тест. Тест розпочато, тест завершено, бачу дати. Да? Ну, у мене всього чотири питання було, я впорався за хвилинку. Витрачений час декілька секунд пише. Статус завершено.
Кількість спроб один, плюс система каже, що є неперевірені спроби, бачите знак оклику, тому будь-який знак оклику треба наводити курсорчик і дивитись, що саме система намагається нам сказати. Ну, звичайно, я ще як вчитель нічого не перевірив, ще в процесі. Кількість завдань, да, два чотири, виконано, не виконано, кількість набраних балів, так само можу бачити процент, відсоток досягнутого результату і наявність оцінки, якщо є. Так само можу собі розташувати або за алфавітом, за найвищим балом, якщо треба, або зняти виділення. О, така історія. Для того, щоб детальніше переглянути, що саме за ситуація по якому учню, я маю натиснути на прізвище, ім'я потрібної дитини. У мене це Сидор Анна. Натискаю на неї і дивлюсь детальну інформацію. Ну і надалі я бачу детальне вікно з результатами тесту, да, де по кожному питанню описана ситуація. І давайте подивимось, що по моїй Анні Сидор тут є. Потрібна перевірка вчителем, зрозуміло, бо у мене два питання були та відкриті і з короткою відкритою розгорнутою відповіддю. І ось я бачу, да, що така відповідь, і вчитель сам визначає з двох можливих балів, та, які ми виставляли в налаштуваннях при створенні тесту. Я, наприклад, ну нехай буде, нехай буде два бала. Друге питання, та сама схема, я сам визначаю, нехай буде один бал, наприклад. Є, тут вже я дивлюсь сам. А наступні два питання не потребують детальної перевірки вчителем, бо вони стандартні. Да, я обирав правильну відповідь, тому система сама побачила, якщо вона правильна, то ось один бал, тут все було коректно. Так само і два інші питання, тут більше, ніж одна правильна ситуація була, більше, ніж один правильний варіант. Тому отаким чином я переглядаю детально, що за ситуація по кожному конкретному питанню, по конкретній дитині, і натискаю кнопку «Закінчити перевірку тесту». Дані успішно збережені. І тепер, після того, як я все зберіг, я можу бачити тепер загальні результати тесту. І я можу бачити, да, що тест пройдений на вісімдесят три і тридцять три соті відсотка, витрачений час, бали, запитань, спроб, початок, кінець. Все, що до цього було впроваджено, все тут можна бачити. Та й, відповідно, найкраща спроба, все, що до цього було внесено, я можу тут теж переглянути, зорієнтуватися щодо ситуації. Є також є можливість перенести оцінку в журнал одразу. Да, це меню дає мені можливість бачити загальні результати тестування, і якщо я натисну на поле поза менюшкою, то тепер побачу, що з'явилася оцінка після перевірки результатів тесту. Да, система поставила оцінку, додала дані щодо відсотків, да, щодо часу, щодо спроб і так далі. І тепер, якщо та ця оцінка відповідає дійсності, я натискаю та можу її підтвердити. Да, в попередньому меню я міг її підтвердити відповідно. Та, ще раз натискаючи на прізвище ім'я, перенести оцінку в журнал. І таким чином ця оцінка одразу за, по зазначеній даті, та, яку ми обирали, теж з'явиться в електронному журналі. Ну, давайте ми це якраз з вами і зробимо.
Але до цього хотів би також зазначити, що зараз ми розглядаємо призначення тесту єдиноразове, та, але можна призначати один і той самий тест кілька разів на потрібні класи, на потрібні групи, вже так, як вчитель вважає за потрібне. Ну а зараз давайте все ж таки перенесемо оцінку в журнал. Натискаю «Перенести оцінку в журнал». Оцінку успішно перенесено в журнал. Відповідно, наразі я можу повернутися до мого поля електронного журналу. Давайте також наше п'ятнадцяте число, та коли, коли ми планували. І ось п'ятнадцяте нуль дев'яте, ось моя Сидор Анна, ось моя десятка, та, яка з тесту у нас перекочувала. Ось вона тут, була десяточка тут, і з'явилась тепер в електронному журналі. Отаким чином створюються, призначаються та перевіряються тести в електронному журналі системи «Єдина школа». Дякую за увагу. До побачення!